Дитячого будинку «Перлинка» пройшов захопливий майстер-клас із ліплення глини, який провела відома майстриня пані Тетяна Хмуринська, автор серії дитячих книг зліплення «Ліпимо казку самі». Її книги вже встигли отримати дипломи на українських виставках, а сама пані Таня здобула визначення завдяки своєму таланту та особливому підходу до творчості роботи з дітками.
Таке поросятко. Це овальчик. Різні способи. Можна, наприклад, зробити от овальчик, отут вушка, отут
Фігурно. Наверху прибрав.
очі і отак, да? А збоку як це в нас виглядає? Збоку отут от вушка, отут очі, отут п'ятачок, тут можна рот зробити, да? От таким чином п'ятачок і ножки. Да? А, і хвостик. Опа. Зрозуміло. Да? Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно овальчик. Дивіться, зараз ми з вами вчимося ліпити красиво такі форми. На ці форми ми потім можемо наліплювати все, що завгодно. Це може бути і тюлень. От як тебе звати, оця світленька, що тюленя хотіла? Дивись, тюлень – це оця форма і плюс хвостик. От тобі тюлень, да? Ножки і хвостик. Ось порося. Зрозуміло? Так що захочеш, отут от тюлень, отак от зробила йому там дзьобик, отут очі, отут хвостик і от тобі тюлень. Так що можеш ліпити тюленя. Угу. Вот, всі інші ліплять порося. Я допоможу і те інше, не хвилюйтесь, ми все будемо ліпити. Головне, щоб всі були задоволені. Так, що нам потрібно? Зараз я підготую ганчірку. Що нам потрібно? Ви вже знаєте основу. Молодці. Да, ви знаєте, що ми починаємо з кулі. Зараз я візьму кулу. Так. Що нам потрібно? Нам потрібно зробити такий овал. Овал, ми пам'ятаємо, можемо робити двома способами. Один спосіб – це робимо і отак от закручуємо. Так? Інший спосіб – це, зараз покажу. Я покажу схематично. Це ми робимо круг, Дощ пішов? Круто. Це ми робимо круг. Да? От зараз оце я візьму. Так, да? Умовно кажучи, який ми отак от розрізаємо, і нам потрібні оці наші два конуса, пам'ятаємо? Які ми отак от згинаємо, тобто які отак от робимо. Тобто в нас дві схеми. Оце одна схема, а це друга схема. Вибирайте, кому яку зручніше. І отут заліплюємо. Да? І той, і той варіант можливий. Тому зробіть, як вам зручніше. Я пропоную вам уміти і той, і той варіант. Це корисно. А я сюди не взяла ні одного стеку. Ну, ладно. Значить, буде отак. От, якщо ми говоримо, я буду ліпити більш складним варіантом, це через трикутнички, а ви можете робити, яким вам зручніше. Тобто я показала, да, циліндрик або трикутнички, які ось таким чином один в інший пристикуються. Да? Ось один, інший трикутничок і ось. І далі ми робимо форму. От я це все сюди викладу, щоб ви просто розуміли. Так? І дивіться, якщо ми робимо через трикутнички, ми пальчики поставили всередину. Ось, отак от, да? Ось. І отаким чином ми ліпимо форму. От, отак от беремо і отак от ліпимо. О, таку тарілочку робимо. Бачите? Заодно й тарілочку будете вчитись ліпити. Тобто зручно з усіх сторін. Старайтесь, щоб він був не широкий. Якщо дуже широкий, ще більше зігнули. Щоб такі були конуси глибоченькі. Тут багато дуже глини. Так от. Зовсім не. Якщо не вийшло, бачите, от в мене теж не вийшло. Нічого страшного, по-новому роблю. От нам от такий, бачите, квадратик, який отак от ми згинаємо. Отакі от форми.
Дивіться, ви коли робите отак от, воно повинно бути красиве. Якщо десь провалилось, от берете шматок глини, наліпили. Тобто ви робите форму. Ось таким чином, тут багато, без стека незручно. Все зайве я, ну, у мене зубочистка, все зайве я отак от прибираю. Отак от, да? І отак от стикую. О. Да? І ось таким чином пальцем замазую. Да? О, отак от. Опа.
Я зробив.
Ти умниця моя, молодець.
Жовч.
Так. І отаким чином, бачите, я отак от роблю форму. Просто дивлюсь, щоб мені подобалося. Тобто форма залежить від того, щоб на кожному етапі повинно бути красиво. Все. Єдиний критерій. Щоб вам подобалось. Можу сказати зразу, цю форму виводити досить складно, щоб вона була ідеальна. Тут можна годину гратися просто тільки з цією формою.
Я жовч.
Так.
Я жовч.
Є, да? Вийшло? Ну, в мене ось така форма, да? Як яйце. Це зробили кружечки. Тепер дивіться, розплющили. От, ви накрутили. Тепер отак от розплющили. Дивіться, дівчатка, ось, так? Розплющили. Якщо отак ви хочете зробити, то це два трикутничка. Якщо хочете зробити циліндрик, то це отак от розплющили його. Розплющили. І ось таким чином завернули. Отак от берете і отак от завернули. Так, в принципі, швидше. І отут от закрили. Тобто і такий, і такий варіант можливий. Так? Якщо дуже широкий виходить, отут дуже довгий, ви можете отак от взяти і все зайве прибрати. Легко.
Бачите, це в мене буде малесенький поросятко. Там більше, тут буде менше. Так. Так, а тепер дивіться, ті, хто хочуть ліпити поросятко, це так. Ті, хто хочуть ліпити якогось там тюленя, да, це отут от, оцю частину ми просто отак от подовжуємо, і це в нас буде хвіст. Ось, так? Ось у нас хвіст. Тобто і цей, і цей варіант можливий. Да? Так. Основа в нас однакова. Просто тут додаємо хвіст, а тут поросяток, що в нього є? Вуха, п'ятачок, ротик. Ротик – це трикутничок. Трикутничок, трикутничок, над яким буде п'ятачок. Ні, мабуть, спочатку п'ятачок, а потім трикутничок. П'ятачок – це ось. Отак от взяли, приліпили, приліпили. Отут от робимо, ой, треба хорошо приліпити, дирочки. От. Знизу буде ротик, трикутничок. Отак от буде трикутничок, ротик. Так, що в нього є? Очі і вушка. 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 О, да? Отак от таке от у нас поросятко. Ну, звісно, ножки.
Ножки. Так, кіт. А, це ж не кіт, це в нас тюленя. Що в тюленя там? Тюленя теж мордочка, здається, отак от. Я вже просто не пам'ятаю, як виглядає тюлень. Мордочка. Отут буде ротик, очки, очки, тюлень.
Нет.
Я просто не подивилася, як виглядає тюлень, ну якось так.
Ну, тяжело, ну что, ты не
Да. Що там у нього ще є, я не пам'ятаю, що в тюлені. Да, давай, умничка, я тебе бачу, бачу. Зараз я переключу камеру, зараз. О, бачу, давай, показуй. Ну, молодець, умница, молодчинка. Більше розкрий ручку. Отак от, розкрий, отак от. Ага, бачу, умница, молодець, молодець.
75 за 75 за.
Так, ну що, вийшов тюлень? Так. Що, всі все зробили?
Ні, ще роблять.
Де? Роблять? Ага. Так, дивіться, якщо ми говоримо про поросятка, краще йому зробити маленькі коротенькі ножки, а то воно стояти не буде, воно товстеньке. Отак от, да?
Ні.
Ножки отак от копиться йому. Опа. І хвостик.
Подожди.
Ну що в нас з тюленем? Вийшов тюлень?
А у кого тюлень должен был быть?
А от дівчинка сидить перед камерою з синя футболочка.
Віка, ти хотіла тюленчика ліпити? Вона каже, що ні, а хрюшку?
Так? Вийшла, ну ж там у неї виходить, все виходить, Аліночка.
Ні, нічого не виходить. <laughs>
Не виходить, моя ти бусинка. А що там не виходить?
А каже, що не хотіла тюленчика, ти хрюшку хотіла? Все?
Хрюшку, да? Хорошо.
А де Толя?
Не виходить.
Каже, Настя каже.
Якщо не виходить, можна робити просто отак от брати глину. Да, ось просто отак от брати глину, тобто не пустотіло робити, а звичайно. От беремо глину, да? Отак от зліпила. От овальчик зліпила, да? Отак от. Буде в мене малесеньке поросятко. Так, тюленя я розберу на запчастини. От овальчик. Тут зробимо зараз носик. От таким чином, от кульку, яку я от пальцями придавлюю, а цими пальцями отак от прокручую. Ось це дуже здорово.
Хорошо, помой ручки, и там лежит полотенечко. Соня.
Так, отак от будуть. Отак от, так. Тобто ми робимо не пустотілий, а звичайний, от як пластилін. Да? Вушка зараз зробили.
Молодец.
Отаким чином зробили, да? От, поросятко. Ось вуха в нього різні. Так і буде. Так. Хвостик. А у мене вже суха дуже глина. Ось так. Хвостик і лапки. Що там, Аліночка, що там, народ ліпить?
Да.
Хорошо, у всіх все виходить. Щось повторити потрібно?
Ланочка. Щось тут непонятно. Щось понятно? Понятно все? Да.
Все понятно, да? Ну і хорошо.
Мілана ще. Ще Настенька наша маленька ліпа допомагає їй. Маша.
Молодчинки, умнички, ліпіть, ліпіть. Нічого не все не страшно, якщо не виходить, потім вийде. Головне, пробуйте. Якщо не будете пробувати, знати не будете. Будете пробувати, будете знати, що не вмієте, і потім будете вчити.
Палочка, ну, я знаю. Що ви?
Я буду вам делать конфету. Я буду вам делать конфету.
Може, Юсик, іди сюди. Сонька.
Так.
Он такой хороший, а хвост, а, ну, хвостик сделал.
Бачите, якщо не виходить отакий пустотілий, можна робити просто звичайний, як з глини, да? От як я ліплю, як з пластиліну.
Я пока не покажу.
Отак от, да? У нас поросятка маленьке.
Давай еще заснимем. Стасик. Настеньку заснимем. Все с хрюшкой. Спроси, як вона... А, да.
Цуценятку? Ну, вряд ли вона мене повірить.
Да? Ну,
Я їй трохи знаю, скільки зараз
да. Ну ладно, что там, Милана сделала уже? Ленечка, пожалуйста.
Давай.
Я их хочу. Ой, какая хорошая. Мне кажется, я слоника делаю. А не хрюши?
Так. Що там у нас, Аліночка? Виходить поросятка у вас?
Да, виходить.
<laughs>
Виходить. Пузатеньке таке, правда?
Так воно і повинно бути пузатеньке.
Да. Упітаненьке.
Ну, у мене теж упітаненькі такі, два упітаненьких поросятка.
А ножки забули, ножки. Ну, диви, яке воно кругле. Воно щось катиться, як шарик.
<laughs> Так, Аліна, тоді ми просто знизу робимо так от ножки, да?
Да, сейчас я роблю. А.
І тоді воно котитися не буде.
Витя, Витя, пожалуйста. Подожди, не играйтесь потом. Подожди, все же делают. Вы ж подождите все.
Так, я ж, все нормально. Я чекаю, все нормально. Дивіться, якщо є час, можна завжди підправляти, вирівнювати.
Насте понравилась хрюшка, да? Настюшечка, давай хрюшку.
Все, вийшло, красиво вийшло, да?
А, покажи, Маша какую сделала.
А ну покажіть, я зараз переставлю камеру. Я з задоволенням подивлюся. Зараз одну. Боже, яка гарненька! Ой, яка красива.
А Юля, поможи зачем? Юлечка, на. Де Стасічек, хай да. Приміряй.
Дай тебе цветок.
Что там у Милашки? Получается, Хрюша? И имя ты уже придумал? Витя?
Ой,
Не, ну серьезно подумайте.
Вітя.
Нет.
Він назвав Машу, я назвав.
Там якась Юля спілась.
Це вони вообще тут у нас.
Ось у нас хвостик отпадає.
Можна це з вологою водичкою, тим більше він дуже тонесенький, я через те і зволожую ганчірку, тому що висихає глина дуже.
Аккуратненько раз підніме хвостик.
Всьо. І Аліна зліпила поросятко. <laughs> Умнічка, хороша дівчинка.
Це в нас Вікуська, вона тут надихала.
Вікуся зліпила, да? Вікуся, молодець, красиве поросятко.
Вуха довгі.
<laughs>
Одне вухо підняте, друге. Ножки щось таке. Ножки різні трошки.
Та нічого, у мене теж вони різні, отак от поставила, воно стоїть.
Іди, іди покажи.
Да. Вікуся, йди покажи, яке ти поросятко зліпила, йди, я подивлюся. <laughs>
Хай не відпаде. Юлечка, а що ж у тебе вже на запчасті?
А нічого. Буває.
Так, значить, все. Дівчинка, напиши. Як назва книжечки?
Юля.
Як книжечку звати?
Давай. Чуть-чуть, ага, вище. Ага, ага, молодець, молодчин, умничка. Прикольно.
Давай.
Аліночка, за носик не забула. Молодці, молодці. Дивіться, ще такі ще нюанси. Я зараз покажу вам, щоб ви просто наступний раз знали. Дивіться, коли ми говоримо, Аліночка,
Да-да-да, я сюда.
дивіться, ще можна отут от зробити в носику дирочки
Ага.
і очки, да? І тоді буде от дійсно от п'ятачок, як
Да, гарно.
видно, да?
Да.
Це такі додаткові нюанси.
Ти зліпив свинку? Як ти назвав?
Джордж.
Розплющили.
Джордж?
І ось таким чином завернули.
Добре, молодець.
Так от завернули.
Як ти назвала?
Я назвала Пепа.
Так, в принципі, швидше.
Угу, молодець.
І отут от закрили.
Я назвала Анжела.
Яка гарненька. Як твою звати?
Маша.
Тобто і такий, і такий
Маша?
Да.
варіант можливий.
Як ти свою назвав?
Отак от тут трикутничок, ротик.
Як? Ану, покажи. Сонечка, як звати твою хрюшку?
Пусечка.
Пусічка? Ти хрюшечку.
Коли ми говоримо, Аліночка,
Як ти назвала свою хрюшку? Мік?
Діти в дитячому будинку «Перлинка» навчилися працювати з глиною і ліпили кумедних свинок. Під чуйним керівництвом майстрині кожна дитина створила унікальну маленьку скульптуру, що відображала їхні індивідуальні уявлення та креативність. Свинки у всіх вийшли чудові, яскраві та не схожі одна на одну, справжні маленькі витвори мистецтва.